Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, сонячно воскреслий, той, що вознісся на сонце і вдруге прийде судити живих і мертвих, помилуй нас і всіх людей своїх. Слава Ісусу Христу і слава УКРАЇНі! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська у першу п'ятницю літа, 6 числа, 6 місяця 2025 року. Я Boris Holodyuk, Павло Дністер з Івано-Франківська. Що ця ніч була особливо важка, щирі співчуття тим людям, які потерпіли від обстрілів рашофашистів. На жаль, попереду ще важчі події. Є канал «Українська молитва» і є пророцтва, які можуть здійснитися щодо Києва, Львова і інших міст за те, що будуть особливо страшні дні у час саме свят Пресвятої Трійці, дорогі українці. Але тримаємось, на краще сподіваємось. Я для оптимізму дій на краще нині вирішив вам показати скорочено відео з YouTube каналу нашого побратима з Дрогобича Віктора Кирія про сьомого президента України, за якого в попередньому відео теж говорив я. Тільки свої слова, слова від Пресвятого Бога, Пречистої Богородиці. Тож подивіться те відео при можливості повністю на каналі нашого побратима та інші відео його. І вірте, в важчий час буде Боже пришестя до нас, але після зяви Лжехриста, після спроб встановлення Всесвітньої імперії зла. Але ж ми віримо, що це мало би статися саме цього літа, в залежності від віри людей у ті передання, що Божа Мати Пречиста з Пресвятим Богом дали знати, що треба особливо йти молитись біля Страсного Хреста України, запалювати лампадки кожного міста і села. На жаль, сьогодні я там був, жодної лампадки, окрім тих, що я запалив, немає нових уже впродовж багатьох тижнів. І сумно те, що віра в пророцтва УПА є мала. Але ми знаємо, що попри всі ті події злі, Бог дасть чуда свої, що чудотворні хрести мають засіяти в останні дні перед Божим пришестям, і це наверне людей до все більшої віри у те, що саме так буде, як є пророцтва УПА. Отож, дивімося відео нашого побратима Віктора Кирія. Дякую за лайки, вподобайки.
до його відео, до цього відео, за все добре, святе, що ви зробили і зробите. Нагадую вам, що в цьому році минає 15 років саме в червні, як почала діяти в інтернеті наша група офіцерів-капеланів УГВР ЗСУ «Сокіл Дністер». Від нас ідуть особливі унікальні Божі пророцтва УПА. Радий відповісти на ваші запитання, на коментарі, чи тут в Ютубі, чи на Фейсбуці. Читайте Христові слова, пізнайте правду і вільнішими будете, щасливішими в цьому світі, як Божі діти, а правда єдина від Ісуса. І правда та за Царство Боже, яке неминуче має бути як на небі, так і на землі. І найперше з України на весь світ стати на многе блага літ, очолене саме за благословенням Бога, тим чоловіком, про якого є пророцтва ті. Через відео шановного добродія Віктора Кирія нині трішки дізнаєтесь ви більше. Оте я на 20 хвилин я даю вам в ім'я 10 Божих заповідей 10 хвилин його.
Із численних пророцтв про останнього великого монарха, який, як свідчать деякі з цих пророцтв, має бути наступним президентом України, вимальовується його індивідуальність, його унікальний описовий портрет, який не дозволяє цю людину сплутати з якоюсь іншою. А позаяк нам важко тримати усе в пам'яті, а дещо важко навіть розуміти належним чином, то я вирішив зібрати ці крихти докупи як пазли, аби загальна характеристика наступного президента стала доступною для свідомості кожного, хто ознайомиться із цим матеріалом. Із цією метою я використав далеко не всі пророцтва, лише ті, які проливають світло на його характерні риси. Більшість із використаних мною пророцтв опубліковані ось на такому англомовному сайті, де вони знаходяться в відкритому доступі. Отож, спочатку перелічу всі джерела, які використав у даному відео. Перше пророцтво святого Франциска із Паоло про останнього великого монарха. Його я знайшов ось тут і ще жодного разу не згадував про нього у своїх попередніх випусках. Друге. Пророцтво Нострадамуса про останнього великого монарха, якого він називає різними епітетами, зокрема великим законодавцем. Третє пророцтво беатифікованої католицькою церквою Елени Аєлло про останнього великого монарха, яке вона передає зі слів Божої Матері. Четверте пророцтво святого Андрея Критського про останнього великого монарха, записане в рукопису X століття Никифором, учнем Епіфана, учня святого Андрея. Рукопис знаходиться у Мюнхенській національній бібліотеці.
П'яте. Фрагмент пророцтва середньовічного хронікаря Рігорда із Сен-Дені про місію та чесноти останнього великого монарха. Шосте пророцтво про останнього великого монарха записане в біблійній книзі пророка Ісаї. Сьоме. Два пророцтва про останнього великого монарха записані в книзі Откровення. Також тут буде згадано про ті пророцтва, які обґрунтовують зв'язок останнього великого монарха із деякими провіщеннями Святого Письма. І насамкінець цього вступного огляду нагадаю, що в одному із пророцтв про останнього великого монарха його прямо названо славою Рутенії, а це є латинська назва Руси України. Адже Росію ніколи так ніхто не називав. Уточню, що йдеться про пророцтво французького колекціонера та знавця східних мов Гійома Постеля, вперше опубліковане 1551 року. При цьому не буду брати до уваги ті давні пророцтва, які ідеалізують останнього великого монарха, вдаючись до епітетів. Отож, розпочинаємо нашу аналітику. Головна людська якість останнього великого монарха, яка прямо відображена в одному з пророцтв Нострадамуса та в пророцтві Елени Аєлло і відображена непрямим чином в пророцтвах Рігорда із Сен-Дені, це смирення. Якщо запитати філологів, як перекласти слово смирення на рафіновану українську мову, тобто на мову очищену більшовиками від духовної лексики, то вони перекладуть його словами «покора». Але насправді смирення і покора – це зовсім різні якості людської натури. Слово смирення походить від словосполучення із миром. Смиренна людина має мир у своїй душі, і мир у душі – це прояв великої сили духу. Тоді як людина покірна – це частіше просто слабка натура, слабка і духом, і характером. Проте поняття смирення та покори мають і дещо спільне, адже одне із значень слова смирення – це покора перед Богом, бажання виконати Божу волю, про що написано у Псалмі 39. Ось у сувої книжному написано про мене: «Бажаю виконати я волю Твою, Боже, і закон Твій унутрі моєму». Мало хто із нас хоче виконати Божу волю, бо це виконання, як правило, не узгоджується із голосом наших пристрастей. Але людина смиренна якраз і є той виняток, який бажає виконати Божу волю. Якщо сказати одним словом, то смирення – це найвища справедливість у ставленні індивіда до дійсності. Леонардо да Вінчі писав: «Немає більшого нещастя, аніж незаслужена слава». І це слова людини смиренної духом. А в іншому місці Леонардо записав такі слова: «Я образив Бога і людство тим, що мої праці недосконалі». Йдеться про його живопис, який є вершиною досконалості. І це слова людини смиренної духом. Пригадайте слова Ісуса Христа з Нагорної проповіді: «Блаженні убогі духом, бо їхнім є Царство Небесне».
І сказано це про смирення. Смирення – це протилежність гордині та пихатості. Гординя та пихатість – це найбільша несправедливість у ставленні до дійсності. Пихата людина прагне незаслуженої слави, а смиренна людина, отримавши незаслужену славу, відчуває себе нещасною і приниженою. Совість їй докоряє, немов вона вчинила якийсь злочин. Пихата людина хоче багатства, аби незаслужено вивищуватись над іншими людьми. І влади вона бажає не для того, аби вчинити щось добре для інших, а для того, аби над ними вивищуватися та їх грабувати безкарно. Отож смиренний чоловік не прагне багатства і не прагне влади. Якщо ж отримує від Бога багатство та владу, то зробить усе можливе для того, аби все це використати на благо інших людей, а не для того, аби привласнити. І найперше використає цю владу та це багатство для спасіння їхніх душ. І коли ми читаємо все те, що пишуть різні пророцтва про справи цього майбутнього володаря, то відразу ж бачимо, що він мусить бути смиренною людиною, бо інакше ніяк не зможе виконати свою місію. Пригадуєте, святий Андрей Юродивий пророкує, що Бог відкриє цьому володарю те місце, де знаходяться нещисленні скарби. На мою думку, Бог йому вже це місце відкрив, і мова не про скарби Полуботка, але про скарби більші за Полуботкові. І хто має мудрість, здогадається. Уявіть собі, що ви цей володар, і вам прийшло осяяння, або ж побачили ви у вісні, де сховані такі скарби. Ви сідаєте в автомобіль, а чи в гелікоптер і прибуваєте на місце в супроводі охорони Національної гвардії. Виявляється, що осяяння вас не ошукало, і скарби таки знаходяться у відповідному місці. Абсолютна більшість із нас захоче стати найбагатшою людиною на планеті, привласнивши принаймні половину знайденого. Але святий Андрей стверджує, що цей володар розкидає лопатою ці скарби по всій країні, тобто викарбує з цього золота національну валюту, яка не знатиме девальвації і виявиться найміцнішою валютою у цілому сучасному світі. Це буде просто світова фінансова революція, яка зробить Україну спадкоємцем того економічного лідерства, яке у наш час належить США. І, очевидно, тоді сповниться пророцтво Леонардо да Вінчі про те, що виграють ті люди, які вчасно позбудуться своїх електронних грошей, перетворивши їх у товар чи у золотовалютні вклади. Пригадайте слова Ісуса Христа з Євангелія від святого Матфея: «Прийдіть до мене всі стомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть тягар мій на себе, бо я лагідний та смиренний серцем, і тоді знайдете мир душам вашим». І це не просто заклик, але це є заповідь Ісуса Христа, яку мала б виконувати кожна людина, тобто кожен християнин.
І як свідчать згадані вище пророцтва Елени Аєлло та Нострадамуса, останній великий монарх таки виконуватиме цю головну заповідь Божу, виконуватиме її тим, що візьме на себе тягар Ісуса, той тягар, який називається смирення серця. Тож саме у цьому криється сенс пророцтва про останнього великого монарха, яке читаємо у книзі Откровення, де написано: «А переможцю, тому, хто до кінця дотримуватиметься чинів моїх, дам владу над народами, так само дам владу йому, як і я отримав її від Отця свого, і зорю досвітню дам йому». Дотримуватися до кінця чинів Ісуса Христа – це виконати Його заповідь смирення, про яку я тільки-но згадав. А переможцем книга Откровення називає останнього великого монарха саме тому, що він і є той вершник на білому коні, про якого ця книга розповідає в іншому місці, де сказано, що він прийшов як переможець та прийшов для того, щоб перемагати. Нострадамус у 70-му катрені 6-ї центурії пише, що вождь світу, Великий Кирен, буде мати титул переможця або назву переможець, що ви бачите на скріні із оригіналу. І нарешті Рігорд із Сен-Дені пише про останнього великого монарха, що він не пишатиметься з того, що його вважатимуть одним із пророків. А це також риса характеру, яка є неможливою без смирення. Той же Рігорд із Сен-Дені стверджує, що цей чоловік зі сходу стосовно Франції – це наймудріший муж, обізнаний у таємній премудрості, тобто у мудрості, що перевершує людську. Щось подібне про нього пророкує також Елена Аєлло, яка пише про це такими словами: «Багато благодаті та надзвичайних дарів подарує йому Святий Дух». Але ще більш конкретно цей бік його індивідуальності описує святий Франциск із Пауло, пророцтво якого я згадую перше. Франциск із Пауло висловлюється про великого реформатора, тобто про великого останнього монарха, із захопленням. Він пише: «О щасливий чоловіче, який отримує від Всевишнього найбільші привілеї! Він тлумачитиме приховані таємниці Святого Духа і часто викликатиме захоплення людей своїми явленими знаннями внутрішніх таємниць їхніх сердець».
І сьогодні 132-й псалом прочитаємо так, як його в віршовній формі написав наш славний великий Кобзар. Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити, братам добрим добро певне пожить, не ділити, яко миром добровонне з голови чесної на бороду Аароню спадає росою і на шиті омети ризи дорогої, або роси єрмонські на святі гори. Високі, сіонські спадають і творять добро тварям земнородним, і землі, і людям. Отак братів благих своїх Господь не забуде.
Воцариться в дому тихім, сім'ї тій великій, і пошле їм добру долю од віка до віка.